Приїхали свіжі машинки, сьогодні забираємо. Санта-Фе дванадцятого року два літра дизель і Санта-Фе двадцять першого року два і два дизель, повний привід. Ціленька машина, шістдесят тисяч пробігу. Це у нас машина під замовлення для нашого клієнта приїхала. Якщо брати схожі варіанти з невеликим пробігом та з повним приводом, то ціни стартують від тридцяти чотирьох тисяч в Україні на номерах. Так що, кого цікавить хороший автомобіль з Південної Кореї з невеликим пробігом, в гарному стані, звертайтеся, наші контакти в шапці профілю. І ще ось таку на продаж привезли Санта-Фешку, дванадцятий рік, два літра дизель, передній привід. Вона з невеликим пробігом оригінальним, всього сто сімдесят тисяч кілометрів, вся ціленька, в гарній комплектації. Орієнтовна вартість її буде в районі тринадцяти з половиною тисяч доларів. Нагадую, що термін доставки автомобілів з Південної Кореї на сьогоднішній день складає від трьох до чотирьох місяців. Кого цікавлять гарні автомобілі, звертайтеся, наша компанія «Авто з Кореї в Україні» з радістю доставить вам будь-який автомобіль з Кореї в Україну.